Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Івана. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшла його година перейти з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. Під час вечері, коли диявол уже вклав в серце Юди Іскаріота, сина Симона, щоб його зрадив, Ісус, знаючи, що Отець дав йому все в руки, і що Він вийшов від Бога і вертається до Бога, встав від вечері, скинув одежу, узяв рушник і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав умивати учням ноги і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, до Симона Петра, і той йому каже: Ти, Господи, вмиватимеш мені ноги. Ісус у відповідь каже йому: Те, що роблю, ти тепер не знаєш, зрозумієш потім. Петро йому каже: Ні, не митимеш мені ніг повіки.
Ісус йому відповідає: коли я тебе не обмию, не матимеш зі мною частки. Каже до нього Симон Петро: Господи, не тільки ноги, але й руки, і голову. Ісус каже йому: тому ж, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг. Увесь бо він чистий, і ви чисті, але не всі. Знав бо, хто його зрадити, мав його зрадити, тому і мовив: не всі ви чисті. Обмивши їм ноги, надів знову одежу, сів до столу і каже до них: чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене Учитель, Господь, і добре кажете, бо я є. Коли отже я, Господь і Учитель, умив вам ноги, і ви повинні мити ноги один одному. Я дав приклад, щоб як я зробив вам, так і ви робили. Слово Господнє.
Отже, брати і сестри, 37 днів десь так приблизно, правда? Ми розпочали цей період, котрий добігає до кінця. В неділю пальмову, в неділю страстей Господніх ми війшли вже в Великий тиждень, да? А цим четвергом, цією Євхаристією входимо в трідіум пасхальну. І 37 днів назад ми почули над собою слова і певну чинність, коли хтось, священник, посипав попілом зі словами, хто які пам'ятає: навертайся і вір в добру новину. А хтось, може, інше щось чув. Порохом ти є і в порох повернешся. Там таких є два варіанти. І один, і другий є прекрасний. Знаєте, коли є цю попільну середу, коли є освячення попелу, то так священник, коли освячить цей попіл, має його теж водою покропити священник, знаєте. І коли має це зробити, завжди так, має таке переживання, щоб забагато цієї води не влити, щоб не зробити там болото. Ось, і не знаю, може, я тільки так маю. Але так мав таку асоціацію, власне, що цей звичайний порох, правда, такий, попіл, котрий трошки дай більше води і стає такою грязю, болотом, землею. Да? І над нами були сказані ці слова, і ми були посипані цією землею, цим попелом, да? Що попелом ти є, в попел повернешся, землею ти є, в землю повернешся. І ми вже там не один раз про це говорили. Мабуть, багато хто з вас вже пам'ятає, що Бог дає цю обітницю, дав обітницю цю Адамові і в Адамові після гріхопадіння, коли вони мали з Євою залишити рай, да, кожен з нас отримав теж цю обітницю, обітницю повернення. Да, попелом ти є, землею ти є, в землю повернешся. Да, і питання є, яку землю? А з якої ти землі взятий? Адаме, з якої землі взятий? З райської, і в райську землю повернешся. І Бог робить все для того, щоб нас привести в цю землю, в цю райську землю, в це місце вічної радості і втіхи разом з ним. Потім, да, ці були слова, що навертайся і вір в добру новину. Тобто зміни своє мислення і повір в цю добру новину, що твоє життя має сенс, і що навіть якщо помреш, то не помреш назавжди. А твоєю участю є воскресіння. Хоча за твої і мої гріхи, да, є наслідок один. Який? Смерть. Тому прийшов на землю Христос для того, щоб забрати твій і мій гріх, щоб скласти себе в жертву. І, власне, сьогодні святкуємо це установлення цього таїнства, цієї жертви. Вшановуємо цю жертву Христа.
Чуємо, як це відбувалося ще в Єгипті. 10-го дня цього місяця візьміть собі кожен для своєї сім'ї ягня, одне на хату. Ну і там інші там потім далі приписи. Візьмеш собі 10-го дня цього місяця одне на хату. Потім я трошки пропущу, правда? І чуємо далі так. І держатимете його до 14-го дня цього місяця. І тоді нехай уся громада синів Ізраїля разом заріже його надвечір, і нехай візьмуть кров і помажуть нею одвірки і надвірок у домах, де їстимуть його. Нехай їдять м'ясо тієї самої ночі, спеченим на вогні, нехай їдять його з опрісноками та гіркими травами. Трошки пропущу. Я Господь, так, Господь говорить, що я Господь. Кров буде вам знаком по домах, де будете. І як я побачу кров, мину вас, і не впаде на вас ніяка погибельна кара, коли уражу єгипетську землю. 10-го дня візьмеш ягня, і 4 дні це ягня буде в тебе вдома. 4 дні в тебе буде це ягня вдома. Ви уявляєте, взяти собі тваринку додому і за 4 дні її зарізати? За 4 дні це ягня настільки прив'язується, що особливо коли в сім'ї, вдома є діти, і воно там вже разом із руки кормлене і, мабуть, десь там і спало вже разом із ними. Да, цей образ Христа, котрий приходить до своїх, приходить до тебе і до мене, до людства приходить. І за цей час, да, встигаєш прив'язатися до нього. І щоб ця жертва була ще більш виразна, він сам говорить, що я йду на цей хрест, я йду на цю смерть і буду, як це ягня, буду проколоти. І мало того, ця кров, кров Нового Завіту, котрою будуть окроплені, як приймаємо святе причастя, окроплені, можна сказати, окроплені наші серця, наше нутро. Не зазнає смерті, що смерть омене.
Тому якщо маєш сьогодні питання, Боже, для чого? Власне, для цього. Щоб тебе оминула смерть. Він йде на цю смерть. Тому складається жертву Нового Завіту. Да, і потім чуємо, як святий Павло описує, говорить для цієї спільноти, правда? Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, промовивши подяку, переломив і каже: «Це тіло моє, воно за вас дається, чиніть це на мій спомин». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша новий завіт у моїй крові. Чиніть ще щоразу, коли будете пити на мій спомин. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він не прийде». Цією кров'ю Христа щоразу окроплене моє серце, моє нутро. Для чого? Для того, щоб смерть не подолала мене. І це його заслуга. Що він дійсно, як це ягня, покірно пішов на хрест, на смерть. І завтра будемо це переживати. Потім чуємо в Євангелії, да, як святий Йоанн, Євангелист, описує. Зверніть увагу, що він оминає вже слова консекрації. А показує ще щось більше. Показує це омивання ніг. І в кінці чуємо, що адже я дав вам приклад, щоб як я зробив вам, так і ви робили. Тобто звершуйте Євхаристію, споживайте тіло і кров. І не забувайте про миття ніг один одному. І зрозуміло, що по-людськи це нелегко. І зрозуміло, що можемо собі задавати питання, як або кому. Є такий, знаєте, такий хомілетичний приклад, коли такий класичний, коли використовують дуже часто. Є такий приклад один з життя Кароля Войтили, майбутнього папи Яна Павла II, що він десь був на якійсь візитації, мабуть, десь там в Кракові, на візитації якоїсь парафії. І коли заходив, йшли в процесії, була якась дівчинка, і він до неї щось сказав. І вона йому відповіла. А він говорить, що дівчинко, я тебе не чую. Знаєте, що вона йому сказала? Ото схилися, ти й почуєш. Розумієте, ну, люди ж збоку були, вони почули, вони запам'ятали це. Знаєте, що він зробив? Він схилився і почув. Тому якщо задаєш собі питання, як, Боже, я це маю чинити? Або кому? То схилися до свого брата, до сестри, до дружини, до чоловіка, до дітей, може, до когось іншого десь там, навіть звичайного прохожого. І почуєш, і побачиш. Амінь.